Вітаю вас! Хочу поговорити про форму Землі і про те, що написано про це у Біблії. Це важлива тема. Є люди, які не знають Біблії і стверджують про Біблію, що нібито в Біблії написано, що Земля плоска. Такі люди, вони або спеціально хочуть дискредитувати в очах інших людей Біблію, або через незнання говорять дурниці. Я звертаюся до таких людей. Якщо ви вважаєте себе християнами, може, ви атеїст, і ви тримаєтеся такої точки зору, що Біблія вчить, що земля плоска, ви, хочу сказати вам, ви заблуджуєтесь. Це неправда. Я зараз це доведу. В книзі пророка Ісаї, в 40 розділі, 22 вірш, написано так. Я по пам'яті пригадую, що Бог сидить над кругом земним. Зауважте, не над диском земним, а над кругом. Ну, ви скажете, ну так круг, якщо дивитись на диск зверху, він круглий. Так, але якщо дивитися на сферу, на кулю, збоку, здалека, ми бачимо круг. З якої сторони ми б не дивилися на кулю, ми будемо завжди бачити круг. Тому не говоріть, що цей вірш говорить про те, ніби земля плоска. Ну, ви скажете, ну, це не доводить. Добре, сам цей вірш по собі не доводить, тому що круг є як в диска, так і в кулі. Тому я переходжу до деяких інших віршів Біблії, і саме тому вони поставлять крапку над «і» і доведуть, що земля сфера, тобто і що Біблія говорить про сферичність землі. Ніколи не можна виривати з контексту окремі вірші Біблії, їх треба розглядати в контексті з іншими віршами. І так, поїхали. У Євангелії від Луки записані слова Ісуса Христа, коли Він сказав в 17 розділі з 34 по 37 вірші, коли Він говорив і сказав про свій другий прихід, коли Він прийде, і сказав, що тієї ночі або ж того дня двоє будуть на ліжку вночі. Один візьметься, другий залишиться. Двоє будуть на полі. Один візьметься, другий залишиться. Тобто, в той час, коли з однієї сторони планети, півкулі планети Земля буде ніч, і люди будуть спати, на другій стороні Землі буде день, і люди будуть працювати. І Ісус Христос знав, яка форма Землі. Він Бог втілений, Він Творець, Він Слово Боже, Слово Отця Бога.
І тому, якщо розглянути цей вірш з попереднім віршом Ісаї в контексті разом, то вимальовується картинка, що Біблія говорить не прямо, але Біблія описує сферичну форму Землі. І так, переходжу до наступного, третього вірша. Він записаний в посланні до римлян у першому розділі, 20-й вірш. Там сказано, що ті люди, які відкидають те, що є Бог, тобто атеїсти, що їм нема виправдання. Чому? Тому що те, що є Бог, видно через роздумування над творінням. От природа, вселенна, всесвіт, земля, яку ми бачимо, по якій ходимо, закони, які діють, які ми спостерігаємо в цьому земному житті, у природі, вселенні, всесвіті. Все це свідчить про того, хто це створив. І в цьому вірші, згідно цього вірша, виходить, що коли ми будемо роздумувати над тим, тобто дивитися на це, на природу, на землю, а значить, ми побачимо і форму землі. Тобто Біблія закликає розглянути те, що ми бачимо, і тоді робити висновки. Отже, ці три вірші, уривки Писання, які я привів, разом взяті, незаперечно доводять той факт, що Біблія описує сферичну форму Землі, а ніяк аж не плоску. Тому ще раз повторюю таким людям, які говорите брехню стосовно Біблії, що нібито Біблія вчить, що Земля плоска, нібито Біблія описує, що Земля плоска. Ви говорите неправду іншим людям. Покайтесь. А також інші люди, атеїсти, які хочете нібито дискредитувати Біблію, що, мов, подивіться, в Біблії написано, що Земля плоска, а вона насправді сферична. А раз так, значить, Біблія – це міф, байка, неправда, брехня. Дорогенькі, неправду поширюєте ви. Я вам привів три тексти, уривки Писання, які показують, що Земля є сферична і що Біблія, це в Біблії. Тому не треба говорити побрехеньки на Біблію. Біблія такому не вчить. З Біблії такий висновок можуть зробити тільки профани або люди, які намірено говорять неправду іншим, щоб дискредитувати авторитет Біблії в очах інших людей. Тому покайтеся і не поширюйте брехню. Bibliya Dostovirna книга, вона, достовірність її науково підтверджена і підтверджується. В Біблії є пророцтва, які завжди збуваються. В Біблії є записані твердження наукові, які були записані у ній задовго до того, як Це оприлюднили вчені за тисячі, за сотні років, за декілька тисяч років до відкриттів офіційно вченими і оприлюднення. І люди, які живуть згідно Біблії, переконуються в своєму житті, що обіцянки Біблії збуваються. Тому не треба обдурювати себе і інших. Краще почитайте Біблію і задумайтесь над тим, що там написано, тому що наше земне життя коротке. А Біблія говорить правду. Хто увірує в Ісуса Христа, який помирав за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання, хто прийме Його як свого Господа і Спасителя, той отримає прощення гріхів і дар життя вічного від Бога, і буде в Божому царстві з Богом. Тому не пропустіть вічність, не дайте дияволу обдурити вас, а краще наверніться до Господа, до Ісуса Христа, і будете благословені, і будете мати життя вічне з Богом. Заохочую всіх читати Біблію і не робити поспішних висновків. Успіху вам!